Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року випуска з бензиновим двигуном об'ємом два літри, на автоматичній коробці передач та на повному привіді. Ось в такому чудовому чорному кольорі в комплектації ес е. На автомобілі встановлені ось такі сімнадцять оригінальні легкосплавні диски з дуже гарною гумою. А, усього один власник по Україні. Приїхала вона з-, вона до нас з Америки. З технічного боку взагалі без нарікань, автомобіль повністю обслугований. Є вся історія обслуговування. Перейдемо до салону та до комплектації. Тут нас зустрічає безключовий доступ. Також є ось датчик сліпих зі-, е, зон. Е, електропакет, зрозуміло, по всім вікнам та електрорегулювання, електропривід, е, переднього сидіння. Всередині ось така чорна шкіра. По салону взагалі без нарікань. Салон просто в ідеальному стані. Ось так воно все виглядає. На автомобілі п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробігу, е, широкий дисплей, камера заднього виду, клімат-контроль розділений. Ну, є вибір режиму їзди, круїз-контроль, мультикермо, також у нас є панорама з люком. Ось так воно все виглядає. Перейдемо на задній ряд автомобіля. Ну, тут по салону без нарікань. Салон в дуже гарному стані, за салоном стежили. Немає ніяких питань по ньому. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв даного автомобіля за адресою Сумська два А, місто Київ. Авто можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!